Доброго ранку, доброго дня! На занятті з навчання грамоти вітаю вас я. Всіх вітаю, хто тут є. І космос вам привіт передає. Є у нього сестрички, зіроньки ранкові. Але щоб зірочки засвітити, треба завдання усі зробити. Щоб першу зірку засвітити, треба звуковий аналіз слова зірка зробити. Назвемо перший звук у цьому слові. З. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. А він твердий чи м'який? Так, він м'який. Якою фішкою ми позначимо звук З? Вірно. Фішкою з двома рисками. А який другий звук у слові зірка? Так, це звук І. Якою буде друга фішка? Молодці, дітки, це буде фішка кружечок. Називаємо наступний звук Р. Який він? Голосний чи приголосний? Так, він приголосний. М'який чи твердий? Вірно, він твердий. І тому ми його позначили фішкою з однією рискою. А який же наступний звук? Звук К. Він голосний чи приголосний? Він приголосний. Твердий чи м'який? Так, це твердий приголосний звук. І ми поставимо фішку з однією рискою. І останній звук у цьому слові звук А. Дітки, він голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Якою фішкою ми його позначимо? Молодці, дітки, кружечком.
Ось ми з вами і зробили звуковий аналіз слова зірка. Скільки звуків у цьому слові? Так, у цьому слові п'ять звуків. Назвіть голосні звуки. І, А. А назвіть приголосні звуки. З, Р, К. Перша зірка засвітилась. Ось і казочка з'явилась. Дітки, чи здогадалися ви, хто це? Так, це золота рибка з казки. Ця золота рибка допоможе нам зрозуміти, з яких частин складається слово. А тепер погляньте, що тут зображено? Так, це риба. А чи тут зображено цілу рибу? Ні, тільки половинку. Ось тепер і скажіть, дітки, тільки половинку. Ри. Скажемо другу частинку. Ба. На скільки частин у нас розділилося слово риба? Слово риба розділилося навпіл. Напишемо це слово по частинах. А тепер прочитайте це слово по частинах. Ри, ба. Із чого складається слово? Слово складається з частин. Дітки, частинки слова називаються складами. Ділити слова на склади можна за допомогою хлопків. Спробуйте зі мною. Ри, ба. Скільки тут складів? Вірно, два. А поділимо на склади слово коза. Коза. Скільки складів у слові коза? Так, два, бо було лише два хлопка. Ось і друга зірка засіяла, гру веселу дарувала.
Зіграймо в гру «Закінчи слово». Вам треба добрати закінчення до заданих слів. Но, но, но. Но, но, но. Світить сонце у вік. Но. Са, са, са. Са, са, са. Ось погляньте, летить о, са. Ша, ша, ша. Ша, ша, ша. Ми спіймаємо ло, ша. Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. На галявині ход жу. Ру, ру, ру. Зірочку до рук. Б, ру. Ти, ти, ти. Ти, ти, ти. Третю зірку засвіти. Дітки, зірка знову засвітилась. Ось і казочка з'явилась.
Я маленьке мишенятко, мию милом лапенятка, мию мордочку і спинку, і вмиваюсь без зупинки.
Дітки, мишенятко розказало вам віршик. А який звук у цьому віршику ви чули найчастіше? Так, звук М. Звук М позначається літерою М. До речі, назва літери не збігається з її звучанням, бо за абеткою її називають М. Ця пара без проблем утворила букву М. Діти, які два звука позначається літера? М твердий і М пом'якшений. А звук М голосний чи приголосний? Вірно. Звук М приголосний звук.
І ще одна зірочка засяяла вогником жовтеньким. Малята, літера М вирішила познайомитися із голосними і почала підходити до кожної та вітатися. Пропоную разом із нею привітатися з голосними. Але пам'ятайте, читаємо не назву літери, а звук, що її позначає. Ам, Ом, Ум. Дітки, коли відбувається злиття двох звуків, утворюється склад. Ми з вами прочитали закриті склади. Закриті склади закінчуються на приголосний звук. А тепер давайте прочитаємо відкриті склади. Ма, мо, му. Дітки, подивіться, скільки зірочок засяяло в космосі. Завдяки вам. Добре дітки працювали, навіть трішки веселились. Та заняття закінчилось. До побачення і ще зустрінемось.